Всім привіт! Сьогодні в нас з перервами пускається дощ. Ну, не знаю, чи влізу я в квітник, чи ні. Вчора там почала трохи полоти, то що перед будинком. Я йду з відерцем на город по огірки. І хочу показати вам, я вже цю показувала лілію. Дивіться, як ця спрейка розпустилася. І я казала, що в мене є ще жовта лілія, але з більш чорною серединкою. І вона висока. Ось вона розквітає. Бачите, серединка в неї така темно-темно чорна і по краях дещо з таким краснуватим. Телефон передає її як бордову, але вона насправді не бордова. Бордове тільки оце край, а те чорне. Ось така в мене красуня є. Я колись давненько, напевно, році у двадцятому, купувала її за шістдесят гривень за отаку манесеньку цибулинку. Он моя сапа стерчить. І тут вона он розцвітає. А? Дуже красива, небагато їх у мене, а рожева на всю котушку розквіта, ота ніжна. Вона, до речі, не пахне. Але квітне дуже довго. І вона такого букетного варіанту дуже довго не скидає пелюсток. Ну що, підемо на город? Тут у нас вечеря йде, у них затишно, а взагалі-то у нас сьогодні вітер і періодично пускається дощ. Ходили з бусею, підмокли трохи. Вівці вечеряють. По дорозі сьогодні бачила у сусідньому селі люди тримають вівців. Ніколи не бачила, щоб вони їх стригли. А в цьому році пострижені, одна лише не стрижена, може ще не встигла. І так само, як у мене, я ж бачу руку, що також такими самими ножицями стрижені. Ну, там породи трішки інші, більш м'ясисті такі. Ну, в принципі, а є такі, як і ось, такі, як оця наша є. А це у нас крайня хто? Нубійочка. У нас нубійочка трохи прихворіла була, я їй уколи давала. Ага, невесела вона була. Напухла одна доля вимені. А, вона ось, вона крайня. Ну, учора і сьогодні вона вже бекає, то вона мовчки, а то всі просять і вона просить їсти. Ну, і жалко її, вона дуже хороша мама і ручна ягничка. Так, я йшла по огірки взагалі-то. Не відволікайте мене, чорноокі. Ох і вітрюган. Як е, для відкритого ґрунту, ну ми вже їли салати з своєї капустинки з ранньої, з маленької, і один чи два огірочка мама виривала. Але як для відкритого ґрунту, і я висаджую, як я кажу, кожен рік отак під агроволокно, то це для Сумщини це вже й пізно огірки. Для відкритого ґрунту це пізно. Ті роки, коли був тепліший травень, то п'ятого червня З першого по п'яте червня ми вже починали їсти молоду картоплю і наряду з молодими огірками. Хто зі мною давно знає, що в мене було позаторік, певно, відео, де я і картоплю ранню, і перві огірочки вже на всю котушку в один і той самий день починаємо їсти. Ну, зараз побачимо. Один, один раз піддобрили ми дріжджами їх і все. Зав'язі то багато, але вони поки, ото, знаєте, роз, розкачаються, поки їм ото прийде сила вже, і вони, ви бачите, зав'язі непогано. І це... А відро взяла п'ятилітрове, думаю, зараз нарву. Я була сьогодні в Конотопі, купувала мішок борошна, до речі, мішок п'ятдесятикілограмовий борошна дев'ятсот тридцять шість гривень. І бачила огірки. У нас в селі значно дорогше огірки в магазині. А там по п'ятдесят гривень. Ну, я не брала, тому що, кажу, уже свої. Вже свої. Будуть. Зараз вони у мене ось холодно, не холодно, п'ятнадцять градусів сьогодні на день передають. Я їх не накриваю, вони вже так і є. Тому мож, можна сказати, що вони вже давно в такому напіввідкритому стані. Можна сказати, що це вже відкритий ґрунт. Вони були в мене повністю закриті агроволокном, коли були заморозки ось. Травень, цілий травень морозило. Вдень вони були просто накриті агроволокном, а на ніч ще і укривали ще додатково. Ну, думаю, непогано. Думаю, що зараз з цієї сторони зайду. Що і непогано, як на перший раз. Так це ж свої. Це ж свої. Красені такі, он скільки зав'язі. Тут чотири сорти. Аякс, Шакті, Пасемонте і не пам'ятаю ще якийсь. І ще якийсь не пам'ятаю, якщо чесно. Дивіться. Дуже багато зав'язі. Дощі проходять. М-м, це ж своє. А, а коляться як? Такі у пупирках. Непогано, дивіться. Самі найсмачніші тільки з грядочки. О, скільки зав'язі. Завжди думаєш так, наче все вирвала. Через два дні йдеш, а він лежить такий пузань.
Потроху сходять бур'янці. О, а що це ти дервалась? Але не так критично, як за первою нашою зливою, коли ми все спололи, ну, просто попололи все, потім дощ пройшов і воно посходило як щіткою. Ми його знов спололи, і оце воно посходило, але уже не таке. Ну, малесенькі, ось отакі є он і позалишала. Ну, шикарно. Як на сім'ю, на вечерю чи на сніданок, то йо-майо, це дуже шикарно, я вам скажу. То потроху лізуть бур'янці, але не такою щіткою, як за першим дощем, кажу мамі, певно, воно дало свої плоди, що щітка вилізла, ми її спололи маленькою. Уже, вважайте, скільки бур'янів знищено. Придбала я сьогодні кальцій, той, що по листу обробляти, перець і помідори, щоб не було вершинної гнилі, бо ми при посадці додавали кальцій, той, що при посадці гранульований продається, а цей той, що можна оприскувати по листу. Не під корінь, а по листу, тому що перчик радує, зав'язується активно, перчинки є, тут різні сорти, і ратунда, і довгенькі. Вибирала з тих, що мені в тому році саме дужче понравились. Ну, сходить, сходить знову, бачите, ось що я називаю, це щіткою сходить, немає пустого місця. Але аби трохи підсихало, бо погода ж. Сьогодні разів десять уже пускався дощ. І в Конотопі ми були, і ось з Пусею ж гуляли, кажу. Мої диньки плетуться, і бачила, вон уже є динька. Дивіться, яка динька, яка красунька. І он динька. І ось обцвілася вже диньки з касет. Тут мають бути різні сорти. Ну, побачимо, що зав'яжеться. Не люблю я знімати в таку погоду, тому що не люблю сама слухати, коли десь камера у когось так працює і забиває вітер. Ну, нічого не поробиш. Он динька обцвітається. Так. А, сходить. Ще позавчора наче не було цього малого бур'яну, але сходить. Ну, нічого. Все це ми об... обполимо. Кропчик у мами он зійшов. Цибулька радує. Гарнесенька в'яжеться. Рання он капуста, я її зараз нічим не обробляю, бо ми вже, скажу, одну вирізали. Це пізня.
Я вас веду до кавунів, до своїх, що з касет я садила. У мене через е, таку дурну весну не всі вони вижили е, після посадки в ґрунт. Ну, але декілька кущів є. Там вон уже розпускаються, а тут дужче. І оці хочу похвастать хочу. Бо тут що не квіточка, то й зав'язь. І кавунчик. І кавунчик, бачите? І тут так само, де воно, де я бачила, ще не цвіте, але вже видно, що там кавунчик є. Десь отут я бачила. Он, обцвів уже. Ось, ще не цвіте. А кавунчик уже є. Ну і ці будуть. Будуть, бо веселенькі, гарні, непогані такі. І бурячок після цих життєдайних дощів піднявся. І там же ж он рядок дині, і кавуни, і там кавуни. А що, рік на рік не приходиться. Уродить десять кавунів на рядок, і то вже свої. А хімії отії брать ніяк не, не дуже то й хочеться. Ні, скуштувати, відчути той смак хочеться, але мати потім наслідки не дуже хочеться від тієї хімії. Так що цибуля дуже гарно головку зав'язує, дуже гарно. Просто шикарно. Аби на неї нічого не напало. І вона вистояла ще місяць, який їй треба. Так. Ну все, показала огірочки. Результат є із добрива. Ми кожен рік з дріжджами, я ж кажу, кожен рік з дріжджами під доброю огірочки. І в квітнику все радує. Нема такого. У нас на всю країну єдине горе, за яким можна горювати. А це все діло приживне, приходяще і уходяще, і з усім можна за цим справитися. Отак. Я вчора ходила тут, удобряла знову свої хризантеми, що в кінці городу там. Ну, ось такі позалишала ще. Завтра, післязавтра вже можна буде їх рвати. То з'їла один огірочок учора. Так це ж смак, йо-майо, це ж, це ж своє домашнє. Помідори квітнуть, люфа відходить, непогано відходить. Я її також учора піддобрила тим, чим і хризантеми. Вітер не дає їй ніяк ухватитися. Я вчора позаплітала отак гарнесенько, щоб вона плелася. Ні, не дає. Це ж, до речі, це не те, що я садила. Ну, це ті самі кущі, але те, що було, е, гілка, вона вся змерзла. Це відійшло від кореня. Через те таке ще низьке. Ну, воно вже плететься.
І тут. Стара, ось, бачите, ось старе, з яким я садила. Воно наче й не розвивається, а відійшло від кореня нове. І росте далі. І буде діло, я вам скажу. Буде діло. Вчора десь отут ось уже квітка відпала. Дивіться, квітконос. І я не помітила вчора, чи це був, о, бачите, люфа маленька. Чи це пустоцвіт був, чи ні. Ось люфа маленька. Буде квітнути. Ось учора я замотувала, замотувала, сюди піднімала, ну ця тримається. Вон там люфа маленька. Але ж вітрюган оцей, ну не дає спокою, ну не дає спокою кожен день. А куди діватися? Нікуди не дінешся. Живеш. Все, пішла я додому. Оце такі справи. Огірками задоволена, нам багато не треба. Посадили, он там десь рядок тільки зійшов, суміш із насіння, яке ще торішнє було. На що пропадать, може щось уродить. А так з нас, о, дивіться, пропустила. А так з нас навіть і на консервацію оцих хватить. Всім гарного, хотіла сказати, дня, якого ж дня, як уже після обід у нас вже вечір, можна сказати. Вже можна сказати вечір. Піду. Піду я в двір, ось стигне смакота. Оце єдине, за що я люблю літо. Це за овочі, ягоди якісь свої, за квіти. І, в принципі, все. Не люблю літо за те, яким воно просто є. За спеку, за буревії, за комарів не люблю. Оце. Єдине, що скрашує літо, це оці його дари. І все. М-м, смакота. Щось малинка буде. У мене небагато літньої малини. То в мене і в дворі полана, і тут на городі полана. Все, пішла. Бо вічно буду ходити з телефоном. Тільки даю руки. Телефон з камерою. Пригощайтесь. М-м, смакота. Кисленька, я таке люблю. Все, всім пока.